Щороку з настанням весни на лісових галявинах, гірських пагорбах з'являються перші весняні квіти. Їм не страшні ні раптовий сніг, ні люті морози. До змін природи вони прекрасно пристосувалися. Розпускання квітів у них відбувається ще до появи листків на деревах. Квіти першоцвітів золотаві, блискучі, неначе сонце, голубі, як весняне небо, бувають бузкові, білосніжні, підсніжники, проліски, рясти, примули, сон-трава – це неповний перелік першоцвітів, що зустрічаються в Україні. Проліски – одні з перших квітів, що зацвітають навесні. Зовсім невеличкі, але сильні рослини, заввишки всього 10-15 сантиметрів. Рослини не бояться морозів, ростуть навіть при температурі мінус 10 градусів. Рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Підсніжники, снігові дзвіночки зацвітають період, коли довкола ще лежить сніг. Квіти дуже запашні, їхній аромат чути на лісовій галявині. Хоч підсніжники виглядають крихкими, але вони вміють себе добре захистити. Їх цибулини отруйні, так що жоден гризун не сміє їх чіпати. Цибулини містять речовини, які становлять небезпеку і для людини. Ростуть рослини невеликими білими острівцями, занесені до Червоної книги України. За підсніжником звичайним та проліскою дволистою зацвітає ряст. Масове цвітіння цієї рослини – це неймовірна краса. Приваблюють око китиці з білими, рожевими, бузковими, кремовими, пурпуровими, фіолетовими квітами, які мають приємний витончений запах меду з ваніллю. У лісах України росте 6 видів рястів, деякі з них використовуються з лікувальною метою. Поруч з підсніжником на лісовій галявині можна зустріти схожого на нього побратима – білоцвіта весняного. В народі цю квітку називають лісовий нарцис.
На гірських луках і галявинах, на степових і кам'янистих схилах з березня до середини квітня радує людське око крокус. Росте з цибулинки, яку можна висаджувати в себе на дачі чи городі. Зазвичай має квіти лілового чи фіолетового забарвлення. Зустрічаються в природі крокуси білого, рожевого, жовтого кольорів. Цвітіння триває до 18 днів. Квіти ніжні, невеличкі, рідко бувають більш 7 см у діаметрі. В кінці березня зацвітає мати й мачуха, відома лікарська рослина. Унікальність її в тому, що квіти розпускаються до появи листків. Їхні пухнасті голівки часто плутають з кульбабами. На дотик верхня частина листка холодна, а нижня завжди тепла, ніби різні почуття. Мачуха завжди холодна до дітей, а мама ніжна та добра. Тільки-но зійде сніг, землю починають прикрашати маленькі яскраво-жовті квіточки примули, які ще відомі під назвою первоцвіт. Крім привабливих декоративних якостей, ця маленька квітка відрізняється своїми високими лікувальними властивостями. Росте у лісах, на галявинах, серед чагарників. До ранньоквітучих рослин відносяться зірочки жовті, багаторічна трав'яниста рослина заввишки 10-30 см, цвіте з кінця березня по квітень місяць. Із невеликої, вкритої сіробурими лусками цибулини розвивається листок, який довший за суцвіття, а суцвіття складається з 3 чи 10 квіток на квітконіжках різної довжини. Ще на деревах немає листя, а вже розцвітає нетерпляча рослина медунка. Підставивши бочок золотому сонечку, і ось же розцвіла. Насамперед з'являються квіти рожевого кольору, вони найбільш ароматні. Потім квітка стає блакитного відтінку або фіолетового, в ній стає менше нектару, ніж в рожевій, і нарешті стає синьою з мінімальною кількістю нектару.
Фіалка – рослина з квітами цікавої будови та красивим забарвленням. Назва вказує на те, що найпоширенішим кольором пелюстки цієї рослини є фіолетовий. І любить рости фіалка в затінених місцях, любить прохолоду і тому цвіте рано навесні. Печіночниця звичайна, витончена рослина з блакитними квітами, в основному з 7 пелюстками, що дуже рідкісне явище, оскільки всіх рослин їх 5, рідше 3, 4 або 6, з'являється рано навесні, а після відцвітання розпізнати цю рослинку на фоні пишної зелені стає важче, якщо не знати її своєрідної форми листя. Зацвітає ранньою весною сон трава. Зовні ці квіти нагадують пухнасті тюльпани, і легко їх пізнати за гарними фіолетовими забарвленнями. Свою назву цей першоцвіт дістав через те, що його квітки в негоду та холод закриті, наче сплять, або через те, що використовували це зілля в народній медицині як снодіючий засіб. Росте сон-трава в хвойних лісах, степах, на кам'янистих схилах. Сон-траву наші пращури завжди вважали чарівним зіллям. Квіти носили в кишені чи під сорочкою, аби захиститися від нечистої сили. А коли будували оселю, то обов'язково на один з кутів хати клали сон-траву. Вважалося, що в цьому домі завжди буде панувати спокій та затишок. Первоцвіти – це неповторна краса нашої природи. Запам'ятайте їх назви: підсніжник, пролісок, ряст, крокус, сон-трава, мати й мачуха, білоцвіт. Не рвіть первоцвіти, а тільки милуйтеся ними. Майже всі види первоцвітів занесені до Червоної книги. Їх кількість у природі щороку зменшується. Торгівля первоцвітами заборонена. Станьте на захист цих квітів, цінуйте кожну рослину.